Волонтери продовжують активно допомагати Чернігову. Цього разу продовольчі непродуктові набори отримали містяни, що постраждали внаслідок активних бойових дій, а також внутрішньо переміщені особи.
Допомога здійснюється за підтримки Агенції О О Н у справах біженців. Благодійний фонд «Право на захист» є безпосереднім партнером Управління Верховного комісара О О Н.
Подушки, ковдри, посуд та ще чимало побутових речей отримали чернігівці. Така допомога для них дуже доречна, адже в умовах сьогодення люди, що залишились фактично без нічого, потребують підтримки в усіх можливих напрямках.
Волонтерська допомога дуже допомагає. Считай, осталася без нічого. Ось і посуда, і одіяльце якесь, і раніше давали матраси. Дуже велике спасибі.
Пані Наталія з маленькою донечкою зараз проживають в селі. Ворожі обстріли знищили все, що вона мала. Тож тепер така допомога від волонтерів ледь не найбільша її підтримка.
Нам очень нужна такая помощь. У нас все, просто все, э, ну, <sighs> все было м, знищено.
Аби допомогу отримали всі, хто цього потребує, волонтери щоденно проводять моніторинг зареєстрованих осіб та надають всі потрібні види підтримки.
Фахівці з моніторингової ситуації внутрішньопереміщених осіб Благодійного фонду «Право на захист» безпосередньо здійснюють моніторингові візити, здійснюють консультування осіб, які потребують безпосередньо надання гуманітарної допомоги. Тобто безпосередньо працівниками здійснюється реєстрація також на цю допомогу. І особи можуть звернутися, якщо вони мають статус внутрішньопереміщеної особи і бажають отримати допомогу.
Також щоденно фонд надає чернігівцям психологічну, юридичну та фінансову допомогу. Аби оформити фінансову підтримку, звертайтесь до офісу за адресою Чорновола, десять. З приводу іншої необхідної допомоги звертайтесь на гарячу лінію фонду або ж в офіс за адресою П'ятницька, сорок дев'ять. Офіс благодійного фонду знаходиться за адресою П'ятницька, сорок дев'ять.